Вторинний слух. Що це таке, коли порушений вторинний слух? Це коли у дитини з фізичним слухом все добре, але при цьому існує порушення сприйняття звуків, тобто слухова агнозія. Це коли дитина при нормальному фізичному слусі все чує, але не розрізняє істочники звучання. Тому що, дівчатка, в мозку існує первинні поля, це саме фізичний слух, те, що дитина чує. І вторинні поля – це саме та інформація, яка от при порушенню вторинного слуху не доходить до вторинних полів і інформація не обробляється. Це коли дитина все чує, але не розрізняє. І, звісно, якщо дитина не розрізняє ці звуки, то вона не буде говорити. І тут негайно потрібно стимулювати саме мовлення і розвивати саме вторинний слух, тобто фонематичний слух. От, наприклад, це пес, це курчатко, це машина, це телятко. Починаємо із звуконаслідування. Бачимо машину? Промовляємо дин-дин-дин. Бачимо песика, промовляємо ав-ав-ав. Кішечку промовляємо мяу. Але ми маємо розуміти, що звуконаслідування не відноситься до мовлення, але стимуляція мовлення розпочинається саме із звуконаслідування. І розвиваємо фонематичне сприйняття саме із звуконаслідування. І от, дівчатка, моя для вас рекомендація. Якщо дитинка не агукає або відсутнє гуління до року, так, то обов'язково ставте аудіозапис із гулінням, із агуканням. І також і ви з дитинкою, з малесенькою, агукаєте, коли ви її одягаєте, агукаєте, щоб дитинка вже починала саме з агукання розрізняти. І дуже-дуже багато говоріть з дитиною. Не чекайте, що дитина сама заговорить. От відкидайте те поняття, що ага, у моєї сусідки дитина заговорила в п'ять років, або у моєї подружки дитина заговорила в чотири роки, і в нас так буде. А звідки ви знаєте, можливо, у тієї дитини був ну просто мощніший компенсаторний потенціал. І ми маємо розуміти, що не у кожної дитини він, він присутній. Взагалі, дівчата, як тільки дитина не вкладається в норму, потрібно обов'язково стимулювати мову. Тому що від стимуляції покриваються всі провідні шляхи мієліном, і от, от саме до трьох років, саме коли ви вперто будете стимулювати мовлення, і таким чином ці провідки вкриваються саме тією оболонкою мієліна, і дитина рухається саме в розвитку мовлення. І, дівчата, щоб все знати про розвиток мовлення, тому ви маєте негайно підписатися на всі мої телеграм-канали, тому що мої підписники найкращі. Тому обнімаю вас, люблю, всім па-па!